А чому до вас ніхто не приходить? Два тижні я лежала з молодою жінкою в одній палаті, та відвідувачів у неї взагалі не було. Два місяці тому я потрапила до лікарні. Мені зробили термінову операцію. Раніше я ніколи не лежала в лікарні, тому було зовсім непросто. Та чоловік бігав до мене щодня по кілька разів, приносив різні делікатеси. Мені часом навіть ніяково через це перед іншими, особливо перед Наталкою. Вона лежала в палаті зі мною, та її зовсім ніхто не провідував. Я вже вирішила, що дівчина ця сирота, і коли Петро вчергове до мене збирався, попросила купити щось і їй. Пригощайтеся. Ой, ні, не варто, но беріть, беріть. Я вам гроші поверну, мені незручно. І взагалі, як вам щось треба, не соромтеся, кажіть. Чоловік однаково їздить щодня. Дуже вам дякую, сказала вона, опустивши очі. До мене просто нікому йти. В її очах бриніли сльози. А тоді Наталя почала розповідати. Виявилося, що вона не місцева, жила раніше з рідними в Краматорську. Мати її з дідусем і бабусею загинула під час обстрілу. Залишився батько, котрий не витримав горя і пішов на фронт служити. Доньку ж вмовив поїхати з хлопцем в Тернопіль. Та не минуло й місяця, як парубка мобілізували. Зараз він також служить. Певно, саме через постійні стреси дівчина почала хворіти і врешті потрапила до лікарні. А скільки ж вам років? Зараз до дев'ятнадцять, а коли мами не стало, шістнадцять було. Зараз живу і не знаю, що далі на мене чекає. Відтоді я наказала чоловікові щодня щось приносити Наталці і грошей не брати. Вона увесь час намагалась їх повернути, та ми однаково відмовлялись. Коли мене виписали, ми вирішили взяти контакти дівчини і продовжити спілкуватися. Час від часу зустрічалися, провідували її. Наталка жила в якоїсь літньої жінки, кімнату винаймала. Та ставилась до неї не дуже добре, але дівчина все терпіла. І ось якось на вечір ми були вдома, коли в двері постукали. Я відчинила і побачила якогось військового. Не зрозуміла, що коїться. Я тато Наталі, вона теж зараз прийде. Тут підійшла і наша нова знайома з тортиком в руках. Ми запросили їх. Коли донька розповіла мені про вас, я не повірив, скажу чесно. Пустив сльозу. Не думав, що в нас ще такі добрі люди є. А ви віру повернули. Дуже вам за це дякую. Та ви що, ми ж нічого такого не зробили. Зробили більше, ніж усі решта. Ми сиділи й довго говорили. Звісно, такого я не очікувала. І ось, коли вони вже зібралися йти, він наказав донечці піти наперед, а тоді звернувся до нас. Я знаю, що прошу надто багато. Ми ж вам чужі люди.
Але Наталочка така самотня. Прошу, якщо зі мною щось станеться, не залишайте її саму. Вона не витримає, це буде вже занадто. Звичайно, але ви мусите повернутися. Ми обійнялися, і вони пішли. Мені трохи лячно від цього всього, адже на війні може все статися. І це велика відповідальність бути поруч з Наталею. Та ми зробимо все можливе, аби впоратися. А ви б як поводилися на нашому місці?